Що відомо станом на зараз від обласної військової адміністрації Запорізької, повідомляю з посиланням на начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова про те, що російська армія в день вівторка, десятого грудня, завдала удару по місту Запоріжжя. Вже відомо про поранених. За попередніми даними, в результаті ворожого удару постраждали дві людини. Федоров закликав місцевих жителів залишатися до відбою повітряної тривоги в укриттях. Варто зауважити, що незадовго до вибухів в низці областей України було оголошено сигнал повітряної тривоги. Це було пов'язано із загрозою ударів балістичними ракетами. Оновлена інформація станом на п'ятнадцяту п'ятдесят була наступна, що за даними Федорова, в результаті обстрілу російською армією у Запоріжжі зруйнована приватна клініка та пошкоджені розташовані поруч будівлі. Також збільшилася кількість поранених до чотирьох осіб. Зараз же з'явилася інформація про те, що троє людей загинули, п'ятеро поранені. Рятувальники шукають людей під завалами зруйнованої російською ракетою клініки. На місці удару працюють усі служби. Згодом з'явилася інформація від пана Федорова про те, що до одинадцяти зросла кількість поранених через атаку росіян на Запоріжжя. Один із них у важкому стані перебуває, серед постраждалих двоє лікарів. Співчуття усім тим, хто втратив під час цієї терористичної атаки з боку Росії своїх близьких. Ну і, звісно, будемо стежити за тим, що відбувається нині в Запоріжжі, і будемо повідомляти вас в прямому ефірі, якщо з'явиться незабаром додаткова інформація. Також в продовженні терору з боку російської армії, то глава Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що російські війська у вівторок сьогодні завдали по Златополю Харківської області подвійного удару балістичними ракетами. Також внаслідок обстрілу сильно була пошкоджена цивільна інфраструктура. І Синєгубов написав наступне, що було три удари. Це була балістика, точний тип ракет правоохоронці та військові ще з'ясовують. Серйозно пошкоджена цивільна інфраструктура. Це практично центр населеного пункту. Там розміщені банки, адмінбудівлі, житлові будинки. І, за його словами, десять людей отримали поранення. Одна жінка перебуває у важкому стані, п'ятеро ушпиталених у стані середньої тяжкості, двоє у легкому, ще двом постраждалим не дали допомогу на місці. Як розповів глава обласної військової адміністрації, росіяни застосували тактику подвійного удару. Спочатку був один удар, і за деякий час, коли вже служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще два ракетних удари. Ворог має на меті максимальне ураження цивільних служб, підрозділів Де Ес Ен Ес, Національної поліції, швидкої медичної допомоги і, на жаль, продовжує бити по цивільних об'єктах.
І повітряну тривогу у вівторок, десятого грудня, на півночі України оголосили через загрозу застосування балістичного озброєння з боку Республіки Білорусь. Як зазначає паблік «Білоруський гаюн», на півдні країни від сьогодні проводять військові навчання. Тривога на півночі України саме через можливий запуск балістики із землі, написали білоруські монітори. Ця інформація була по обіді. В день вони зазначили, що днями на півдні Білорусі з'явилася нова зона обмеження польотів, а саме болото Ольманське. На додаток до існуючої, яка діє вздовж усього кордону з Україною аж до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять тридцять першого грудня двадцять четвертого року.
Нова зона обмеження введена у період з восьмого по двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року та забороняє польоти всіх видів повітряних суден на висотах від землі до двадцяти кілометрів.
Зона введена фактично на всій території ландшафтного заказника заповідника Ольманське болота разом з національним парком Прип'ятський і охоплює Столинський, Лельчицький та Житковицький райони Білорусі.